Медчастина добровольчого батальйону «Айдар» донедавна мала в своєму розпорядженні лише один реанімобіль. Відтак, через соціальні мережі волонтери шукали додаткову санітарну автівку. Відповідно, зібрали необхідні для її придбання кошти – майже 2,5 тисячі доларів. А от зусиллями івано-франківських активістів Volkswagen T4 за 2 дні був повністю переобладнаний в реанімобіль.
Поменяли масло, фильтры. Что ж еще такое сделали? По мелочам там вот замок немножко не работал, да, ручка. Вот такие вот вещи сделали. Сделали даже такую вещь, как для того, чтобы можно было повесить банку, ну или же разогнуть крючок и повесить, если она идет в пластике.
Влада Веденська, медик батальйону «Айдар», каже, минулого тижня міська лікарня у Щасті, де базувалася медчастина «Айдару», була вщент зруйнована артобстрілами бойовиків. Прямим попаданням знищено також єдиний санітарний автомобіль батальйону.
Самое страшное, что она сейчас получается на данном этапе одна. А машин нужно и нужно. Без автомобилей никуда. Вывозить ребят откуда угодно. Вот Счастье, рядом есть Трехизбенка, там станица Луганская, все, обстрелы сильно в последнее время сумасшедшие. Поэтому хотя бы обычные Т-4 бусы, они проходимые, скорые помощи, просто обязательно, чтобы они были проходимы, джипы, полноприводные джипы, в идеале длинные, чтобы можно было при необходимости сложить сидушки и положить тяжелых раненых ребят. Если нет, то хотя бы обычные джипы, просто по проходимости, чтобы они не подвели нас.
На Донбас новий реанімобіль поїде сповна завантаженим медобладнанням. Місцеві лікарі зібрали необхідні медикаменти та інструментарій. Щось придбали за власні кошти, дещо взяли із резервів міської центральної клінічної лікарні.
Це є інструментарій, перев'язочний інструментарій, особливо це ножниці для перев'язок, щоб розрізати. Так само інструментарій для травматологічних операцій, накладання різних шин, накладання різних скобів після переломів. Основне – це фіксація під час транспортування пораненого до госпіталю.
Волонтери також зібрали харчі, запаси води, засоби гігієни. Та найважливіше, кажуть, раді від того, що змогли допомогти в медичному переозброєнні автівки.
Ці реанімобілі, вони зараз є в великому <laughs> дефіциті, тому що з Європи вже більшість автомобілів ми забрали в Україну, і знайти автомобіль нормальний по доступній ціні там тяжко.
З Прикарпаття реанімобіль вирушить до Києва і вже звідти на схід. Тетяна Лугіна, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.